Розв'яжемо рівняння. У нас модуль дорівнює нулю. А це буде тільки для одного значення, коли під модулем нуль. У нас під модулем вираз п'ять мінус х, отже він дорівнює нулю. Ну а далі ми знаходимо х, для цього від п'яти віднімаємо нуль, в результаті маємо п'ять. Отже, х дорівнює п'яти. Якщо розглянути друге рівняння, модуль х мінус три дорівнює мінус три, то ми скажемо, що модуль від'ємним не буває. А отже, рівняння не має розв'язку. Немає розв'язку. Знову ж таки, модуль, от він цей модуль, дорівнює нулю. Отже, вираз під модулем, ми його переписуємо, цей вираз під модулем. Вираз під модулем, модуль х мінус два має дорівнювати нулю. Далі будемо виражати модуль х. Для цього ми знайдемо зменшуване, і модуль х буде дорівнювати нуль плюс два, отже, модуль х дорівнює два. Таких значень, як ми знаємо, два, х перше мінус два, х друге дорівнює два. Познач на координатній прямій всі цілі числа, при яких буде правильною нерівність. Отже, у нас відстань від початку відліку менша за дві цілих сім десятих. Тому на координатній прямій нуль і відстань, яка дорівнює дві цілих сім десятих, буде для двох значень, для дві цілих сім десятих і для мінус дві цілих сім десятих. Ці значення не включаємо, тому що нерівність строга, але далі відстань у нас менша за дві цілих сім десятих, тому точки знаходяться ближче від, до нуля і знаходяться ось в цьому проміжку. А отже, цілими числами на даному проміжку будуть наступні. Отут десь мінус два, мінус один, потім нуль, один і два. Як ми бачимо, таких чисел цілих п'ять. Далі у нас подвійна нерівність. Відстань має бути більша за одну цілу вісім десятих, але менша за чотири цілих дев'ять десятих. Отже, координатна пряма нуль. Якщо відстань дорівнює одна ціла вісім десятих, то вправо одна ціла вісім десятих, вліво мінус одна ціла вісім десятих.
І е, якщо відстань дорівнює чотири цілих дев'ять десятих, то вправо це чотири цілих дев'ять десятих, вліво мінус чотири цілих дев'ять десятих. Ну і всі ці значення, їх немає цих точок, тому що нерівність строга. Далі. Якщо відстань від початку відліку більша за одну цілу вісім десятих, то це далі за це значення. Тут і тут. А якщо вона менша за чотири цілих дев'ять десятих, то от мінус чотири цілих дев'ять десятих і чотири цілих дев'ять десятих, і відстань менша для всіх значень всередині цього проміжку, тобто ось тут. А в результаті ми можемо сказати, що у нас для двох цих умов відповідає ось ця частина і ось ця частина, там, де штриховка пройшла двічі. А отже, цілими значеннями тут будуть наступні. Мінус чотири, мінус три, мінус два. Мінус один уже тут. З цієї сторони один, два, ой, вибачте, один, два, три і чотири. Отже, як ми бачимо, цілих значень тут шість. Розглянемо наступну нерівність. Модуль х більше за одну цілу вісім десятих, менше за чотири цілих дев'ять десятих. На координатній прямій ставимо нуль. І якщо відстань дорівнює одна ціла вісім десятих, то таких чисел два. одна ціла вісім десятих вправо, мінус одна ціла вісім десятих вліво. Нерівність строга, тому ми виколюємо. Далі, якщо відстань дорівнює чотири цілих дев'ять десятих, то знову ж таки два таких значень – чотири цілих дев'ять десятих і мінус чотири цілих дев'ять десятих. Ну а далі, якщо у нас відстань більша за одну цілу вісім десятих, то від початку відліку всі ці значення будуть знаходитись правіше від одної цілої вісім десятих і лівіше від мінус одної цілої вісім десятих. Отут відстань від нуля більша за одну цілу вісім десятих. Ну, а якщо відстань від нуля менша за чотири цілих дев'ять десятих, то от у нас мінус чотири цілих дев'ять десятих і чотири цілих дев'ять десятих, а точки будуть знаходитись всередині цього проміжку, І точки, знову ж таки, немає цих крайніх. Таким чином, так як у нас має виконатися двічі, і ця умова, і ця умова, то ми дивимося той проміжок, де штриховка пройшла двічі, це отут і отут. Тому які ж цілі нам підходять? В даному випадку у нас ціле після одна ціла вісім десятих два, наступне три, чотири. Ну, якщо ми тут, то мінус два, мінус три і мінус чотири. шість таких цілих значень.